Добрий ранок всім. Ранок добрий та холодний, морозний. дев'ять градусів у нас зараз, вітер, холодно. Ходила, провідувала свої посажені у січні кущики, он їх і зараз видно, укриті стоять. <clears throat> Поробила Поробила їм укриття, та чи врятує їх це, невідомо. Котики воно обклала зрізаними сухими цвітками. Кучку он видно. Переживаю, щоб не померзли. Учора продовжувала займатися висівом квітів. От оцю касету повисівала те, що було у мене в гранулах, які насінинки, зараз розповім, які <clears throat> саме. Кой-що пооставляла тут те, що було, те росте, а у ті, що висвободились, <clears throat> понасівала заново. Ну, от вони ж, звичайно, з вчорашнього дня вони ще як лежали, так лежать, а що я хочу за день, щоб посходили. Ну да, нам би якби так. Тут <clears throat> я понасівала те, що й не збиралася сіяти. Це ще замовляла у двадцять третьому році, бо тоді після стресу двадцять другого року хотілося чимся відволіктися. Назамовляла всякого разного, частково повисівала ще тоді, а то лежали то дві, то три насінинки. Ось тут <clears throat> гіпоестис у мене по дві, по три зерниночки. От він такий, вони невеличкі, але не в гранулках, а так. Це такий декоративно-листяний <clears throat> цвіточок, який він може бути кімнатним. Такий п'ятнисте листячко, рожеве з зеленим, біле з рожевим, ну такий гарненький. Потім, що у мене тут <clears throat> целозія периста, лобелія багаторічна, тютюн. Декілька було у мене упаковочок, таких ось такі кругленькі баночки. <clears throat> Тютюн крилатий. Тут два види у мене, це ось зелененькі гранулки, це тютюн, лайм, цві... кольору лайму. А потім суміші ще Потім іще тут у мене агератум. Агератум зазвичай ми знаємо синенький, а то білий. Теж у гранулках ось тут повисівала його. І ще щас, що тут? А, ну це тютюн. А ось іще була Сан-Віталія. Теж я її висаджувала ще в позаминулому році. Ну, вона в мене не получилася. <clears throat> Тут оставалося ще декілька зернинок, от я їх вже висівала, щоб воно не валялося. Ну, це тут те, що я розпікірувала минулого разу. <clears throat> От воно не все ще й виживає. Корінці все ж таки пошкоджуються, он один пропав. Сіяла кое-що шостого лютого, і сьогодні ж уже ж, ну, кожного ранку ж, звичайно, перевіряю, як же воно там чи не сходить. От тут, по-моєму, <clears throat> уже кое-що ось і починає. Прокльовуються біленькі корішочки. Це алісум. Ну, в цих ще поки що нема нічого. Це розпікірована аквілегія. Гарненькі, як солдатики стоять. Це подорожник. <clears throat> Теж вроді як набухають насінинки, ну ще поки нічого не видно. Вчора ось перенесла поближче до вікна столик, щоб на нього ще понаставляти всього. Бо вікна невеличкі, мало що стане на них. Ось тут порозпікірувані стаканчики поставила. І це теж треба розсаджувати. На цьому столику теж ось розсаджені рослинки є. Ось наладила перець, всякий гіркий, солодкий. Теж треба посіяти буде очередним заходом. А це я прийшла зняти цвіточок абутілон, який же тільки гарненький. У мене на нього й надії ніякої не було. Стояв собі та й стояв, а потім дивлюся, він цвісти збирається. Ну, такі ось червоненькі квіточки в нього будуть, уже розпускаються, листочки які гарні.
<clears throat> У мене квітів кімнатних майже немає. Якось я вуличні вирощую, а кімнатні чомусь вони не дуже в мене ростуть. Це вже щось таке саме просте. Ну, простіше вже не цікаво, а більш складніші щось не вдаються. А ось абутилончик вирішив мене порадувати. І такий стоїть, листочки на ньому здригаються. Це, мабуть, здригаються, що сквозняки по хаті гуляють. Ото вони й трусяться. От який <clears throat> ворушиться. А це ще, поки я тут прийшла до цього вікна, покажу свій декор. Це квасоля у стекляних всяких стаканчиках. Ось чорна квасоля, це червона, то рябенька, а зверху то цибулька там під утон, під колір. Отакий я собі зробила декор, щоб спостерігати за якоюсь красою. А то, якби далі глянути, не дуже й красиво. А те, що від мене залежить, можу сама себе порадувати.